Сьогодні у нас година безбар'єрності. Е, Тема буде «Довідник у дії. Розуміємо права через гру». Сьогодні ми з вами зустрілися, щоб провести е, годину спілкування, годину безбар'єрності. І сьогодні ми запросили нашу колежанку е, Марину Володимирівну, яка нам сьогодні допоможе у цьому у проведенні цього уроку. Марина Володимирівна, ми вас вітаємо. Ми на цьому тижні вже розбирали, що таке безбар'єрність, історія ініціативи в Україні розбирали цього тижня, шість основних напрямків безбар'єрності – це і фізична, і освітня, і економічна, соціальна, цифрова і інформаційна. Також говорили, що безбар'єрність у повсякденному житті це зустрічається і на роботі, і в освіті, і в транспорті, там, поруч е, знаходиться у нас кожною, кожну мить. Інтерактивна гра даємо, долаємо бар'єри разом. Сьогодні ми б хотіли би її провести, але ж ми хотіли зараз з вами привітатися ще раз, да, і щоб ви нам сьогодні, якщо є така у вас можливість, да, також привітатися з нами. Денис Олександровичу, нам е, скріншоти, якщо, вибачте, будь ласка, кажу в прямому ефірі. Добре? Тож, поїхали, вітаємося з вами, Марина Володимирівна. Ну, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, мої любі колеги. Я дуже вам вдячна, що ви мене запросили. Дуже рада всіх вас бачити. Дуже-дуже-дуже рада. І сьогодні я дуже-дуже кратенько вам розповім за жестову мову, тому що я викладач і жестовий, жестовий перекладач. Значить, в Україні жестова мова розпочала розвиватися ще в тисяча вісімсот тридцятому році в Галичині і в місті Львові. Потім в тисяча вісімсот сорок п'ятому році відкрилося училище в Одесі. Але мова дуже гарна, дуже красива, дуже така незвичайна. незвичайна. І зараз, якщо хоче...
Так.
А, ще хочу сказати, що кожна держава має свою окрему мову, жестову мову і окремий дактиль. Дактиль – це те, коли ми показуємо пальцями, працюємо само, само з рукою.
Що ви
Так.
І є мова жестів, тобто мова спілкування, то а, щось камера трошки. І тому, аби ми зараз не гаяли часу, я з вами тихо, мовчки буду привітатися.
Так, дякуємо. Так, так. Тож ми тако... Так. Ага.
Я вітаю вас усіх і бажаю доброго, гарного ранку.
Дякуємо. Будемо, як у нас будуть скріншоти, буде, буде відеозапис, може, буде у нас така нагода, а я думаю, що взагалі-то дуже гарна ідея, да, вивчити деякі основні е, мовні жести, щоб дійсно себе почувати е, добре в любому оточенні. Так, дякую вам.
Так, тому що саме в Україні е, е, проживає майже тридцять три відсотки людей, які мають е, повністю відсутній слух або е, занижений, тобто е, десять-двадцять відсотків усього слуху. Тобто ці люди, це може, могли бути і народжені вади слуху, можуть бути і вади в результаті якихось е, захворювань, травм і щось такого, чогось такого іншого. Тобто я вважаю, що ця, ця мова потрібна для всіх, для всіх нас, для, для того, щоб ми могли розуміти людей, які живуть разом з нами в, в одному суспільстві.
Дякую. Дякуємо. Зараз ви бачите на екрані, да, ми паралельно також вмикнули, є дуже гарне навчальне відео, де ми також можемо потім його переглянути, поділитися з нашими здобувачами освіти, бо сьогодні, ми ж розуміємо, велика кількість здобувачів освіти не розуміє цю, цю мову жестів, да, то нам потрібно е, і нам, і нашим здобувачам дійсно е, пропонувати отаку е, дуже важливу місію, е, вміти спілкуватися і кожного дня, е, щоб ми не мали можливість, да, щоб мали можливість безбар'єрності, як ото кажучи.
Так.
І сьогодні ми з вами паралельно ще е, працювали з довідником безбар'єрності, і сьогодні ми дуже-дуже ретельно за цей тиждень вивчили цей довідник, і зараз наші здобувачі освіти в своїх групах, соцмережах мають можливість ще раз познайомитись, ознайомитись і переглянути деякі елементи цього довідника. Є вікторини, є відео, є тести. Тож, будь ласка, розповсюджуйте цей довідник і, звісно, дуже було б гарно, щоб після деякого часу, певного часу, ми б мали можливість ще раз це питання обговорити. Так, я дуже-дуже дякую всім, хто долучився, дуже-дуже дякую за підтримку наших всіх оточуючих і сподіваюся, що ця зустріч буде у нас не останньою, ще будемо з вами зустрічатися.